Він був щирим, відданим і відповідальним у навчанні, роботі, на службі і з родиною. На фасаді Рівненської гімназії №6 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя України Олега Дудєя. Саме тут, у цих стінах, він почав пізнавати світ. Згодом закінчив економічний факультет Національного університету водного господарства та природокористування. Завжди мав високі результати у навчанні, пригадує його мама.
Олег був дуже прекрасною дитиною. Не тому, що то він моя. Він любив життя, він цінив життя, він любив друзів, він цінив їх дуже. І там на сьогоднішній день вони в нас теж поряд з нами.
Особливо теплими словами згадує Олега його молодший брат. Для нього він був прикладом мужності та життєвої мудрості.
Він старший брат і обов'язок, який він прийняв захищати мене як меншого, він проніс все життя. І навіть це я відчуваю до сих пір. <clears throat> Його захист і його допомогу.
У 2014 році, отримавши повістку, він без коливань пішов захищати батьківщину на схід, служив у батальйоні «Горинь», а також у 130-му окремому розвідувальному батальйоні. З 2019 року очолював роту безпілотних авіаційних комплексів. Там, де б він не був, його дружина і діти завжди відчували любов і підтримку навіть на відстані.
Всі ці роки ми жили очікуваннями від дзвінка до дзвінка, від повідомлення до повідомлення. Як з нетерпінням ми чекали на його відпустки, на ротації. Ми безмежно раділи зустрічам, його приїздам. Діти танули в його обіймах.
3 квітня 2022 року під час розвідувальної місії біля села Олізарівка на Київщині Олег Дудєй загинув, захищаючи суверенітет і цілісність України. Побратими та друзі згадують його як відповідального командира, який завжди уважно слухав своїх людей, підтримував їх і вселяв у них впевненість. Його поважали за людяність і професіоналізм.
В далекому 14-му році, коли ми випадково зустрілись з ним на Донбасі, в Волновасі, місто, тоді ще дещо були всі розгублені і не зовсім готові до зустрічі з ворогом. От Олег, напевно, єдиний, хто вселяв таку мужність, надійність, якусь спокій і таку непохитну віру в нашу перемогу.
На церемонії відкриття меморіальної дошки були рідні, побратими, колеги та учні гімназії. Прозвучали слова вдячності, суму й гордості. Для громади це символ пам'яті і шани, який нагадує про важливість миру та єдності. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.